Может быть тошнота, может быть позывы на рвоту, рвота, тяжесть, дискомфорт в животе, послабление стула и повышение температуры.
Це все перші симптоми того, що людина підхопила кишкову паличку. А зробити це в столиці сьогодні простіше простого. Майже в усіх водоймах Києва бактеріями аж кишить, навіть на офіційних пляжах.
Таблички з інформацією щодо заборони купання, вони ніяк не зупиняють відпочиваючих, тому що на дворі е, спека, жарко і е, усі хочуть е, сховатися від міської спеки у прохолодній воді. Їх можна зрозуміти.
Зрозуміти, але й попередити. Маленька бактерія може спричинити чимало проблем зі здоров'ям. Лікарі констатують, особливо у спекотну погоду пацієнтів в інфекційних відділеннях більшає у рази.
Эти все симптомы могут приводить к обезвоживанию, то, что опасно другими осложнениями. Поэтому э, в домашних условиях самому принимать препараты, как делает большинство наших пациентов, это небезопасно. Дома можно начать принимать только сорбенты, э, которые будут сорбировать на себя токсины, э, но сколько их принимать, зависит от веса пациента, поэтому в первую очередь это обратиться к врачу.
Якщо вже й купатися, то дотримуватись елементарних правил.
Главное не, не глотать воду, <laughs> а потом сполоснуться с чистой водой.
Ось ці хлопчаки, наприклад, ризикують не тільки кишкову паличку підхопити, а чого доброго й покалічитись, бо як не ганяють їх з мосту працівники пляжу, усе марно.
А ты-то куда бежишь?
Привет.
А ти з, ти з батьками вообще?
Да, оно.
Де твої батьки?
Оно.
А ну приведи сюди мені батька.
А зачем?
Ну приведи мені батька. Я, не- я хочу почути, що він розрішив тобі пригати з моста.
Иди сюда. Ага, старість. Мені зараз батьками приходить.
Забруднена вода та ще й перекуси на пляжах, медики кажуть, для кишкової палички та ще й у спеку – це ідеальні умови для розмноження.
Ці колбаси, ці молоко м, принесуть випіто молоко, воно потім ой, м, погано. До мене вже пару разів зверталися люди: ой, дайте таб- таблетку, м, бо живіт болить там.
До слова, тепер у столиці не можна купатися на жодному з пляжів. Останній чистий пляж, молодіжний, санстанція забракувала, коли сюжет уже готувався до ефіру.